Ви колись бачили місто, якого немає ні на карті, ні в путівниках? У паспорті фейкова адреса, замість стели при в'їзді номер ка пе пе, патруль і колючий дріт. Івано-Франківськ шістнадцять, Макарів один, Красноярськ двадцять шість. Ці назви звучали пошепки, якщо взагалі звучали. Їх не можна було фотографувати, про них не можна було писати, а тим паче звідти виїхати. Мешканці підписували зобов'язання про мовчання, їхнє життя було ізольованим, але привілейованим. Столи з ікрою, московські атестати, дефіцит по першій категорії і водночас робота з ядерною зброєю, біологічними вірусами та секретними технологіями. Ці міста-привиди відомі як ЗАТО – закриті адміністративно-територіальні утворення у Совєтському Союзі. Вони були створені для того, щоб зберігати таємниці і нарощувати міць імперії. Таких населених пунктів ес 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 ер було близько сотні, частина з них в Україні. Вони ховалися у Карпатах, у лісах Житомирщини, біля ядерних баз Кіровоградщини, під землею, у Балаклаві. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст, і сьогодні ми розповімо вам про секретні міста ес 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 ер, один із багатьох символів лиховісної Червоної імперії, мешканці яких часто жили ніби у тюрмі, адже багато років їх могли навіть не відпускати у відпустку. Також відповімо на запитання, чому деякі населені пункти не позначали на картах, як там жилося і що з ними сталося зараз. Якщо вам подобається наш контент, але ви не підписалися на канал, то зробіть це просто зараз, щоб не пропустити наші наступні випуски. Обов'язково поставте дзвіночок, який буде нагадувати про публікацію нового відео. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами Ютубу, а отже його побачить більше глядачів. Секретні населені пункти ес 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 ер були розкидані по всій території Союзу, від Карпат до Сибіру. В Україні також було чимало таких місць, одне із них Макарів один. Не плутати з містечком Макарів Бучанського району Київської області, яке пережило бої та окупацію під час російського повномасштабного вторгнення навесні дві тисячі двадцять другого року. У дві тисячі шостому на російському телебаченні виходить спецрозслідування, буцімто на території гарнізону у лісах Житомирської області України американське Ц Р У влаштувало таємну в'язницю. Прокремлівський телеканал ер те ер оприлюднив сюжет із гучними звинуваченнями, нібито на його території утримують полонених з Афганістану та Іраку. Усі звинувачення базувалися на анонімному листі, адресованому українському депутату-комуністу. Реакція України за президентства Ющенка була миттєвою. Тодішній міністр оборони Анатолій Гриценко запропонував журналістам, громадським діячам, а також представникам російської сторони самим приїхати до Макарова один і подивитися буцімто на в'язницю Ц Р У. Колись таємний об'єкт, який десятиліттями ховали за колючим дротом і грифом «секретно», відкрив двері для усіх охочих.
Російські аташе не приїхали, не з'явився і депутат, на якого посилалися у фейковому сюжеті. Але приїхали українські журналісти і побачили те, що й мали побачити. Порожні склади, сейсмічну станцію, колишню військову інфраструктуру, жодних казематів, спецкамер, жодних агентів Ц Р У. Чому росіяни взагалі згадали про містечко Привид С С С Р, про яке навіть самі українці не знали, і до чого тут ядерна зброя? Зараз розповімо. За совка у Макарові один, який заховався серед лісів на межі Київської та Житомирської областей, на обід могли їсти ікру, а з фруктів вибір стояв між бананами та ананасами. Як для звичайного населеного пункту надзвичайна розкіш. Місто, якого не було на жодних мапах і куди не вели дорожні знаки, жили заможно і не страждали від дефіцитів. Військові, які тут служили, носили форму льотчиків і на всі запитання відповідали, що ремонтують літаки. Про ядерну зброю ані слова. Саме таємниці робили це місто елітним, а життя для сімей військових розкішним. Секретне містечко з'явилося у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році за наказом генсека Брежнєва. Там розміщувалися дві військові частини. Одна зберігала і ремонтувала ядерні боєголовки, інша обслуговувала станцію сейсмічного контролю. Усі дорослі підписували зобов'язання про нерозголошення даних. У паспортах лише абстрактна прописка «Києво-Святошинський район». Випускники місцевої школи отримували московські атестати. Попри сувору секретність, жилося тут, як згадують місцеві, дуже добре. Забезпечення за першою категорією. У продуктових магазинах не просто було м'ясо й овочі. Тут вибирали між видами ікри, екзотичними фруктами та консервами, які в інших регіонах вважалися розкішшю.
Вот раньше была военная часть, было очень хорошо. Было отлично. Все тут было. Зайдешь как в рай. А сейчас, конечно, все опущено.
Черги, дефіцит, купони – це було про інші міста, не про Макарів один. Містечко залишалося повноцінною самодостатньою одиницею: водопровід, каналізація, школа, дитсадок, госпіталь, лісгосп, автобаза, залізнична гілка – усе під рукою. Але найважливіше – стабільна робота і впевненість у завтрашньому дні. Люди знали, для чого і для кого вони працюють. Після розпаду С С С Р ядерну зброю вивезли до Росії. Одну частину гарнізону розформували, іншу скоротили до кількох сотень працівників. Станцію сейсмоконтролю передали під управління Національного космічного агентства України. Вона першою зафіксувала координати російського підводного човна «Курськ», який затонув у двохтисячному році.
Після російського сюжету у дві тисячі шостому правда про місто Макарів-один стала доступною для широкого загалу. У Росії, коли готували чергову качку про в'язниці, такої відкритості від українських військових не очікували. І як тільки ЗМІ отримали дозвіл на візит до Макарова, у Кремлі одразу схопилися за голови з проханням обмежити доступ. Бо хоча автоматизовані сховища на території України вже були порожні, у самій Росії аналогічні об'єкти досі використовуються для зберігання ядерної зброї, і їхнє розсекречення було б украй небажаним. Адже ці конструкції – витвір мистецтва оборонної інженерії, вони здатні витримати навіть ядерний удар і коштують мільярди. Не дивно, що тодішній міністр Гриценко вважав таку реакцію росіян ще одним доказом абсурдності їхніх звинувачень, бо так звана секретна в'язниця виявилася нічим іншим, як звичайним фейком, які згодом стануть для Р Ф буденністю, аби підмочити імідж України на міжнародній арені, підгодувати ними власну аудиторію задля розпалювання ворожнечі і до підготовки майбутньої війни з нами. У цьому контексті варто згадати і про ще одне закрите місто – Івано-Франківськ шістнадцять, не плутати з обласним центром. Це також одне з найбільш загадкових і водночас найкраще збережених на території колишньої У С С Р. Місце для його розташування обрали не випадково. Карпатська долина, захована між хребтами Горган, гарантувала природний захист від повітряних ударів. Унікальне географічне положення робило об'єкт практично невразливим. Це містечко не позначалося на жодних картах, не мало офіційної адреси. Мешканці були зареєстровані в Івано-Франківську на вигаданій вулиці Авіаційній. Насправді місто лежить поруч із Делятинем, за колючим дротом, бетонованими берегами річки Перемиська і під охороною збройних патрулів. Будівництво почалося тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Понад півтори тисячі мешканців села Луг, що розташовувалися на цій території, примусово виселили, офіційно під приводом нібито майбутнього видобутку нафти. Насправді ж тут звели один із найсекретніших об'єктів С С С Р – об'єкт сімсот одинадцять, центральну базу зберігання ядерних боєприпасів. Його будували в'язні спецтабірного режиму. Можливо, це страшна казка, але кажуть, що з тих, хто працював на цьому об'єкті, не повернувся жоден. Де і як їх поховали, достеменно невідомо. Об'єкт спершу підпорядковувався Міністерству середнього машинобудування С С С Р, а згодом дванадцятому головному управлінню Міністерства оборони. Потрапити туди можна було лише за спеціальним дозволом. У самому містечку панувала специфічна атмосфера, поєднання суворого режиму, імітації нормального життя та повної ізоляції від зовнішнього світу. Усе місто складалося лише з однієї вулиці – авіаційної, але інфраструктура була повноцінною: госпіталь, магазини, бібліотека, дитячий садок, школа, офіційно московська, їдальня, кав'ярня, кінозал.
Продовольство, як і медикаменти, доставляли безпосередньо з Москви. Учні отримували атестати російського зразка, як і у Макарові один. У продажу були дефіцитні товари, а дозвілля дозоване і контрольоване. Задля маскування справжнього призначення об'єкта військові носили форму авіаторів. Над містечком регулярно пролітали реактивні літаки, які з'являлися зненацька з-за гірських хребтів, імітуючи вильоти з прихованих аеродромів. Цю легенду підтримував і списаний Міг двадцять один, встановлений на постаменті у житловій зоні. Місто було поділено на три зони – передзонник, житлова частина та технічна зона. Навіть сьогодні доступ до третьої гірської підземної частини мають лише представники Вищого військового командування України. Потрапити до містечка можна лише за спецперепустками, а цивільним лише після попередньої реєстрації та у супроводі. Керівні військові посади традиційно обіймали російські офіцери. Місцевих українців допускали лише до цивільних посад. Після розпаду Союзу звідти вивезли усі ядерні боєголовки та усю технічну документацію. Проте місто і досі зберігає статус режимного об'єкта. Сьогодні частина інфраструктури містечка використовується українськими військовими. Говорячи про закриті міста в СССР, варто приділити увагу і Севастополю та Балаклаві. Нещодавно російське медіа РІА Новості вийшло зі статтею, чи не варто знову закрити Севастополь. Питання не випадкове. Після анексії Криму Росія активно продовжує перетворювати півострів на військову базу, відновивши режимні об'єкти, збудовані ще за Союзу. Севастополь – головна база Чорноморського флоту з особливим статусом ще з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Місто десятиліттями було закрите з контрольно-пропускними пунктами, перевірками документів та обмеженнями навіть для мешканців сусідніх міст. Там випробовували нові види озброєння, працювали оборонні підприємства, а в'їзд іноземців дозволявся лише на кілька годин і під наглядом. Після розпаду СССР цей режим зберігався ще до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, але навіть Севастополь був відкритішим, ніж Балаклава. Це містечко, формально частина Севастополя, було повністю закрите навіть для самих севастопольців. Там базувалися підводні човни, а в скелях біля узбережжя вирізали цілу підземну базу з доками, ремонтними цехами та тунелями, які могли витримати прямий ядерний удар. Усе це під товщею граніту, замасковане настільки, що з моря Балаклава здавалася звичайним рибальським селищем. Але вся її секретність закінчилась із поваленням Союзу. Підземний завод закрили через нерентабельність, флот із бухти вивели, а ка пе пе прибрали. На заводській території було відкрито музей, а саме місто перетворилося на популярний серед туристів центр.
Значно більше про Балаклаву ви можете почути у нашому випуску про секретні об'єкти ес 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 ер. Окрім Макарова один та Івано-Франківська шістнадцять, на території Української ес ес ер існувала ще низка закритих міст і секретних військових об'єктів. Наприклад, Чорнобиль-два на Київщині, база, де розміщувалася гігантська ер ел ес «Дуга», створена для виявлення пусків балістичних ракет. Після катастрофи на ЧАЕС об'єкт ліквідували. У Чернігівській області діяв Любич один, передавальна станція для тієї ж дуги, замаскована під базу відпочинку. У Жовтих Водах на Дніпропетровщині добували та переробляли уранову руду. Місто довгий час взагалі не мало поштового індексу. У селі Висока Піч на Житомирщині була розташована частина з балістичними ракетами, що фігурувала як Житомир двадцять один. Під назвою Кіровоград двадцять п'ять тримали у секреті ядерну базу поблизу селища Лісове. Її розсекретили лише у дві тисячі восьмому році. Але звідки взагалі взялася ідея закритих міст? Чому хтось вирішив створити населені пункти, яких немає на мапах, з фейковими назвами, вигаданими професіями і таємними складами під землею? Чому і навіщо створювали ЗАТО? Вперше подібна практика з'явилася не в ес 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 ер, а у Великій Британії. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році на кордоні із Шотландією почалося будівництво заводу з виробництва кордіту, бездимного пороху. Щоб приховати це від німецької розвідки, навколо підприємства з нуля збудували закрите містечко без вказівників із контрольно-пропускним режимом, куди могли потрапити лише обрані. Совєтський Союз перейняв цю ідею уже у роки Другої світової. У сорок третьому, коли офіційно стартувала робота над створенням совєтської атомної бомби, з'явилася потреба в максимально ізольованих територіях, подалі від людських очей. Лабораторії, полігони, склади і секретні конструкторські бюро – усе мало бути під замком. Після бомбардувань Хірошіми і Нагасакі розробки в ес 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 ер різко пришвидшилися. Комуністична верхівка вирішила – жодного ризику витоку інформації. Так, на території селища Саров, що у Горьковській області, з'явився ка бе одинадцять, перше закрите місто в Совєтському Союзі. Пізніше воно отримає офіційну назву Арзамас шістнадцять. Для тоталітарної держави цей формат виявився настільки зручним, що почав множитися. З п'ятдесятих кількість ЗАТО закритих адміністративно-територіальних одиниць зростала в геометричній прогресії. Вони виникали навколо космічних, військових, біохімічних і ядерних об'єктів.
На мапах їх маскували як Челябінськ сімдесят, Красноярськ двадцять шість чи Свердловськ сорок чотири. Цифри означали тільки одне – це ЗАТО, і звичайна людина туди не потрапить. Саме в таких місцях створювали біологічну зброю, тестували віруси, збагачували уран і виготовляли плутоній. У Сніжинську, він же Челябінськ сімдесят, зібрали водневу бомбу потужністю п'ятдесят вісім мегатонн. У Томську сім зберігали відпрацьоване ядерне паливо. У Железногорську будували супутники військового призначення. А десь просто чекали наказу зверху і не робили нічого. Про ці міста не писали у підручниках, у довідниках не було жодної згадки. Існування таких об'єктів не підтверджувалося, але саме там вирішувалася доля Союзу, і саме там найчастіше закінчувалися свобода, логіка і здоровий глузд. Варто зазначити, що закриті міста в СССР мали різні ступені закритості, і не всі з них були однаково секретними. Ми розповімо про це за хвилинку, але зараз я попрошу вас підтримати хлопців з ударно-розвідувального підрозділу М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, яким ми допомагаємо на постійній основі. Вони просять допомогти у закритті збору на компоненти до засобів еф пі ві та цифрових дронів, на ремонт та запчастини до автівок, технічні засоби виявлення та ураження противника. Потреб дуже і дуже багато, тож якщо маєте можливість закинути кілька гривень, зробіть це, усі реквізити є в описі до відео. А якщо після гривні на зе ес у ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. Знову ж таки, будемо раді будь-якому донату, бо це дає нам змогу займатися улюбленою справою і робити ще більше випусків з історії. Отже, як відомо, совєтська система обмежень була багаторівневою, десь місто взагалі не позначалося на карті, а десь просто не пускали іноземців чи обмежували прописку для немісцевих. Найвищий рівень мали так звані ЗАТО – закриті адміністративно-територіальні утворення. Це були справжні міста-привиди, як от Арзамас шістнадцять, батьківщина совєтської атомної бомби. Їхні назви тримали в таємниці, самі міста ховали за колючим дротом, а їхні мешканці роками не могли залишити території без дозволу. Жили вони в умовах повної ізоляції, але користувалися привілеями. Автономна інфраструктура, підвищене забезпечення, кращі зарплати. Були також повністю закриті міста, куди без перепустки не пускали навіть совєтських громадян. До таких належав, наприклад, Севастополь, головна база Чорноморського флоту. Існували також умовно закриті міста, туди могли потрапити свої, але доступ іноземцям був заборонений. Наприкінці сімдесятих таких міст в СССР налічувалося близько шістдесяти.
В Україні це, наприклад, донедавна Дніпропетровськ, а тепер місто Дніпро, а в Росії Саратов, Куйбишев, Горький. Ще одна категорія – міста з обмеженнями на внутрішню міграцію. Прописатися у них без серйозних підстав було практично неможливо. Людей або не пускали взагалі, або створювали такі умови, щоб вони самі відмовилися. Тож, коли ми говоримо «закрите місто», варто уточнювати, наскільки закрите, бо хтось не міг навіть листа туди надіслати, а хтось просто не мав права ночувати без реєстрації. Зараз розповімо про одне місто, де закритість мала свій особливий совєтський відтінок. Це Дніпропетровськ, сьогоднішній Дніпро. На відміну від Макарова один чи Івано-Франківська шістнадцять, Дніпропетровськ не зникав з мап, не ховався за вигаданими назвами, але в ес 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 ер він усе одно був закритим, і закритим особливо, бо це була столиця совєтського ракетобудування. Місце, де виготовляли космічні ракети, ядерні носії, міжконтинентальні бойові системи. Місто, де одночасно з цим катували дисидентів у психлікарнях. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Дніпропетровськ став офіційно закритим для іноземців, не лише з капіталістичних країн, а й навіть соціалістичного табору. Навіть побачити це місто без спецдозволу було неможливо. Листування з-за кордону під контролем, жодних концертів західних виконавців, навіть футбольні матчі, де грали команди з інших країн, мешканці не бачили. Уболівальники Дніпра їздили до Кривого Рогу або Запоріжжя, просто щоб подивитися матчі. Та водночас це було одне з найбільш розвинених міст у ес ес ер, місто союзного значення, бо там працював «Південмаш», підприємство, яке офіційно виготовляло трактори, а насправді ракети для ядерної програми. Разом із конструкторським бюро «Південне» це був секретний центр совєтських амбіцій у космосі та обороні. Там працювало понад п'ятдесят тисяч інженерів і технічних спеціалістів. Величезні корпуси, логарифмічні лінійки, креслярські комбайни – усе для того, щоб перемогти у космічних перегонах з Америкою. Дніпропетровськ мав свою інфраструктуру, розбудовану коштом оборонної галузі – житло, стадіон, оперний театр, аеропорт. Усе будував «Південмаш». Зовнішня вітрина чиста, сучасна, забезпечена, але всередині інша реальність, адже закритість мала свою ціну. Контроль тотальний, контакти з іноземцями під забороною. Деякі совєтські громадяни, наприклад, євреї, просто не мали шансів вступити у місцеві технічні виші, бо вважалися неблагонадійними. І ще один бік цієї темної сторінки – каральна психіатрія. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році там відкрили спеціалізовану психлікарню суворого режиму, Місце, куди ка ге бе відправляло дисидентів і тих, хто виступав проти совєтської влади. Їх визнавали психічно хворими. Зручна формула, яка дозволяла тримати людину у неволі без суду і вироку. Так сталося з математиком Леонідом Плющем. Його запроторили до лікарні із вигаданим діагнозом млява шизофренія. Його лікували не для одужання, а щоб зламати. Схема була простою – невролептики, приниження, ізоляція. У ту ж систему потрапив і Олександр Шатравка, робітник із Кривого Рогу, який просто намагався втекти від совєтів до Фінляндії. Його не посадили, його лікували, і таких історій було безліч. Але попри все, це місто жило. Високі зарплати, хороше постачання, черги до книжкових магазинів, квартири від підприємства, діти в садочок із партійною символікою. Люди звикли не питати, не дивуватися, не говорити, бо це і було головне правило совєтського закритого міста – не знати більше, ніж дозволено. А які ще міста-примари ховалися по всій неосяжній території ес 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 ер? Ось найвідоміші з них – Загорськ шість і Загорськ сім. За цими назвами Вірусологічний центр і Фізико-технічний інститут Міністерства оборони. Насправді це були об'єкти з розробки бактеріологічної та радіоактивної зброї. У Загорську шість працювали з найнебезпечнішими патогенами, включно з вірусом Ебола. Загорськ сім відповідав за випробування ядерних матеріалів у лабораторних умовах. Арзамас шістнадцять – найзнаменитіше секретне місто ес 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 ер. Саме там, на місці невеличкого села Сарове, створили совєтську атомну бомбу. Місто офіційно не існувало, мало кодові назви Кремльов, Арзамас сімдесят п'ять, Горький сто тридцять. Люди жили там під повною ізоляцією, ніяких виїздів, ніяких канікул, лише спецперепустки на відрядження і повна тиша про свою роботу. Свердловськ сорок п'ять. Місто будувалося навколо заводу номер вісімсот чотирнадцять, що займався збагаченням урану. Там працювали і в'язні ГУЛАГу, і совєтські студенти-будзагонівці. За містом пильно стежили іноземні спецслужби. Саме там, неподалік, у тисяча дев'ятсот шістдесятому році був збитий американський літак-шпигун Ю два, а пілот Френсіс Пауерс потрапив у полон. Але чи закінчується список секретних міст ес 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 ер на тих, про які ми сьогодні розповіли? Звісно, що ні. Ми згадали лише про найбільш показові приклади на території Української ес ес ер. Натомість у самій Російській Федерації чимало таких об'єктів залишаються закритими або зберігають певний рівень секретності. Один із прикладів – військове місто Знам'янськ, що виросло навколо полігону Капустин Яр. Саме звідти росіяни запускають свій «Орешник», яким намагаються залякати увесь світ. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми говорили про секретні об'єкти ес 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 ер. Якщо вам сподобався випуск, то не ігноруйте заклик, а підпишіться на канал просто зараз, щоб не пропустити наші наступні випуски. Обіцяю, вони будуть цікавими. Бережіть себе, зустрінемось.